Доброго дня, слава Богу, що ми маємо сьогодні цю зустріч. І ми приїхали до, до вас, тому що пам'ятаємо про вас і любимо, і Бог, вас, бачите, не забув, і через нас ми також хочемо для вас принести це добре, і не тільки продукти, але й Слово Боже, яке потрібно для нашої душі. І пісня, яку також ми хочемо співати, вона говорить про те, що справжнє щастя, воно є тільки в єднанні з Богом, тільки коли людина живе в гармонії з Ним, вірить в Бога, молиться до Нього і має Бога в своєму серці, вона є щаслива.
Був в неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, та ти мене з мертвих воскресив. Серцем де склонюся я, відпочине де душа, лиш на грудях є твоїх спокій для святих.
Сьогодні в Україні це страшна війна, і ми всі, як патріоти, любимо Україну, і чим можемо, то нам треба допомагати якраз, щоб наблизити, наближити нашу перемогу. І одне з дуже таких важливих моментів, де ми можемо допомогти, це молитися до Бога за Україну.
До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.
Ну, після цих чудових таких акордів і пісні, ви знаєте, нічого не залишається, як всім нам помолитися.
Що таке? Отам мотоблок, мотоблок там стоїть.
Та що ви кататися?
Бідненко Тетяна. Дем'яненко Антоніна Степановна. Дем'яненко Інна.
А він може там у середині, Света.
Шептун Людмила.
Света, Артем, Артем, не бачиш?
Гудь Галина. Де вона Гудь?
Гудзь Галина.
Галя. Галька Гудзик. Іди бери. Білашенко Лариса. Макосонець Наталія. Антоніна. Прокопенко Владик. Владик. Кличкова Валентина. І їдете в станцію.
Дякуємо вам велике за допомогу,
Наліво.
Наліво, да.
за те, що ви нам привозите Боже Слово і проводите такі е, свята, е, ну так би
Ні, ну,
Ага.
да, до станції.
мовити, на честь людей, на честь воїнів наших, і щоб скоріше закінчилася війна.
Якраз до станції.
О, доброго дня.
Доброго дня.
А ми до вас з подарками.
Із, із
Спасибо за подарки.
Да.
церкви.
Із церкви, з Сум, з церкви Христа Спасителя.
Із Сум.
Е, да, це люди добрі, допомагають продуктами.
Спасибо вам.
Дуже спасибо.
Спасибо, дай Бог вам здоров'я, приносите.
Куди вам положити?
Дай сюди ж вона сіла панове.
Є потреба.
Пенсії, пенсії дві п'ятсот. Оце така потреба.
Да.
Можна вижити за неї і опалювати.
В селі на... Ви в якому в селі Над'ярне, да? Село Над'ярне.
Да, в селі Надярне.
Тут вже людей не осталося.
А три, яка, як у мене три інфаркти вже було.
А, ну да. Ну Бог вас тримає. Ще.
І три операції на почках. Бог тримає. І вижили на, на ті гроші, так треба на таблетки, що ж вони роблять, ціни невозможні.
Ну да. Да, важко.
Ціни невозможні. А що ж?
А хтось вам допомагає трошки?
Ніхто.
Ніхто.
Оце помагало, що нам помагало, що те, те, та землю нам давали, а та от скільки ж не дають на війну, так спирають. Ну вони ж то дають, чи хоч фермери дають, і булки печуть, і хліб печуть, тієї ж муки, що засівають. Хоча б ж хоч щось додали.
М.
А треба ж і за газ платить, і за світ платить. Можна чим?
Кажуть, задолженість, ми вам не дамо е, субсидії. А де ж я її візьму? Звісно, в мене буде задолженість. Що я можу зробити за дві тисячі? Хоч там умирай. Хоч
Ну, Бог вас любить, і бачите, Бог вас не залишив. Бог послав нас, що ми вас підтримали трошки, допомогли вам.
спасибо вам, дай Бог здоров'я. Та дай Бог вам здоров'я.
Так що хай Бог благословить вас.
Спасибо вам.
Все добре з Богом.
Вас теж хай береже мирне небо над нами, над усіма.
Так, так. Продукти. Дивіться, що тут написано, що тут є. Значить, олія, макаронні вироби, консерви, борошно, консервні боби, конс- консервовані боби.
Олія. О, таке надо. Таке надо. Борошно, консервні бобові. Давай. Давайте, якщо дасте, ага, ні.
Да? Ну так ми ж привезли вам.
Ага.
Ну як не дамо, да?
Із церкви.
Куди вам?
Чуєш, Івановна, і Тетяні.
Да, із церкви Сум.
Тетяна ж на роботі, хай туди вам оставлять. А я їй позвоню, вона прийде, за- забере.
Ну, хай. Добрий день.
Добрий день.
А звідки ж ви переселенці тут взялися?
Місто Попасна, Луганська область.
О, ага, здалека.
Далеко.
Далеко.
Далеко, ага. Дуже далеко.
Ага. То ми привезли вам допомогу, якщо ви нуждаєтеся.
Нуждаємося, а що ж, звісно.
Що ж?
Ми, ми то люди з церкви Христа Спасителя із Сум, але з всесвітньою програмою, е, така продовольча програма, допомагаємо людям разом.
Нас. Угу.
Ну, спасибо.
Да.
Дякую.
То хай вас Бог благословить, беріть, якщо нуждаєтеся.
Нуждаємося, звісно. Дякуємо велике.
Вам теж, так? Да?
Ну, да.
Ось ти занесеш.
Чуєш, Таня, о- оставлять хай Тетяні.
Добре.
Ага, прийде тоді тебе забере.
Ой, спасибо вам велике, о
Ага.
Будь ласка.
Боже.
Ще тут ви комусь оставляєте?
Спасибо. Да, ось оця тут вона, вона на роботі.
Ага.
Де? Я не несу. Бі- бі- Бідна дівчина.
Доброго дня!
Бачите, які в нас тут.
Неждані гості до вас приїхали. Привезли вам допомогу з церкви. Бо Бог про вас не забувся.
Да, добре.
Ви не ждали, да, і не просто.
І не ждала, звісно, не ждала. Ви що?
Ну, бачите, як буває.
Не доводьте мене до сльоз.
А що? Добрий день. Куди вам все?
Поставите тоді оце її, ага, не пише туди, ви добре.
Господи, спасибі тобі, добре, добре.
Серйозно, як ти там чувствуєш себе?
Нічого, нічого, трошки.
Нічого. А ти не плакала чи що?
Да тільки що, ось даже.
А, плакала. Так а чого ти плакала?
Ми в бесідці вам поставили.
Це що? Угу. Все, дякую вам.
Да, будь ласка,
Що хлопці нас не
Хай Бог вас
дякуємо.
забули, ага.
сохраняє, ага. І нас, і щоб ду- дуже вам вдячні.
Да. Да.
Що ви, ага.
Дякуємо вам, що ви нам помогли.
Звісно, да, ви нам помогли.
Добре.
Все, хай Бог
Ви нам
Дякуємо,
благословить.
помогли, ага.
ага.
Добре, до побачення.
Дякуємо велике.
Хай Бог благословляє вас.
Щасливий, ага, і вас теж. Щасливої вам дороги.
Хай вас Бог береже.
Дякую.